Не встиг Вадим проанонсувати, як уже гість є у нашій студії. Сергій Євтушенко, голова Держінвестпроекту України. І ми говоритимемо, як уже було зазначено вище, про практичні такі аспекти використання торгових преференцій від Європейського Союзу для українських компаній. Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні ведучі.
Добрий день, Сергій. Отож, ви сьогодні були модератором круглого столу, який так і називався «Як українському бізнесу використовувати торгівельні преференції Європейського Союзу». Там же ж були, очевидно, європейські бізнесмени.
Були представники європейських посольств, Єврокомісії в Україні, шведського посольства, дипломати, так.
І наші представники, так же ж?
Бізнес-асоціації, компанії, які працюють на ринках Європейського Союзу.
Відразу запитання. Ви помітили е, різницю у сприйнятті оцих преференцій європейських? Тобто, як європейці це бачать і як українці це бачать?
В принципі, бачать однаково, оскільки це зафіксовано в тексті угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ось, звичайно, європейці бажають українській стороні успіхів, так, стверж... наголошують на тому, що режим автономних преференцій вони застосовують в односторонньому порядку, от, в якості допомоги для України, щоб подолати зараз наслідки, скажімо так, тяжкої економічної ситуації, в яку ми попали. Ми зараз набагато менше продаємо своїм традиційним партнерам в, на ринках Митного Союзу в зв'язку з цією передвоєнною ситуацією. Ось, Україна опинилась перед необхідністю швидко переорієнтовувати свій збут, свою, свої товари продавати в Європейський Союз. Європейський Союз в односторонньому порядку створив таку можливість, зняв практично е, е, мито на практично усі українські товари, не чекаючи, коли остаточна редакція угоди буде підписана.
Сергію, у нас просто дуже багато запитань до вас і дуже мало часу у цій частині програми, тоді я би хотіла вам чіткі запитання ставити і чути чіткі відповіді.
Я коротко буду.
От як український бізнес буде використовувати ці преференції? Як? Як він уже їх починає використовувати?
Ви знаєте, для українського крупного бізнесу це буде неважко, оскільки в них вже є досвід, практика, тому що вони вже присутні на ринках Є С, вони просто будуть розширятись, розширяти цей збут, оскільки налагоджені канали дистриб'юції, вони дуже чітко розуміють регламенти, вони чітко розуміють процедури, вони вже по ним працюють.
А чому буде? А я думаю, що вони вже в процесі. Це агропромисловий сектор переважно?
В першу чергу виграє від цих преференцій агропромисловий сектор, оскільки ми постачаємо туди досить великі об'єми продукції сільського господарства.
Ось, великий відсоток. Ось, тому він однозначно виграє. Але і виробники легкої промисловості, так, виробники автомобільних запчастин, вони також зможуть скористуватись. Навіть вже є інформація про те, що високотехнологічний сектор може продавати туди свою продукцію, наприклад, Мотор Січ, який має традиційні ринки на Сході, так, починає налагоджувати канали збуту вже і на ринках Європейського Союзу. Це дуже хороший факт.
Сергію, мита зняли, це прекрасно, але відомо, що європейський ринок, він дуже стандартизований. Тобто для того, щоб туди вийти, треба відповідати усім можливим і неможливим стандартам, які є внутрішньоєсівські.
Там же ж ліцензії, здається, потрібно.
Так. Тобто як бути з цим, щоб ці, ці стандарти пройти, по-перше, потрібен час, по-друге, потрібні все одно гроші, а по-третє, дуже часто навіть наша сільгосппродукція не буде відповідати цим їхнім стандартам.
Ви абсолютно.
Тобто, наскільки це відкритий справді ринок?
Ви знаєте, звичайно, це ринок дуже конкурентний. Звичайно, це ринок, де, в принципі, ніхто не чекає новачків. Це всі виробничі ланцюжки вже давним-давно зайняті. Ось, але тим не менше існує досвід наших е, колег з Центральної і Східної Європи, які вже пройшли цим маршрутом. Вони успішно конкурують на цих ринках. Прибалти, чехи, поляки, вони знаходять навіть цілі ніші, е, ось, і стають монополістами на цих нішах, домінують в цих нішах, наприклад, виробництво ягід. Так, створили промисловість цю поляки, починають завалювати Європейський Союз цією продукцією. Так? Тому, звичайно, ринок дуже складний, дуже вимогливий, необхідно мати відповідні сертифікати, необхідно готувати продукцію найвищої якості. Але це все можливо. Це все можливо, і коли українські компанії зможуть конкурувати на ринках Є С, вони не будуть боятись взагалі конкуренції на будь-яких інших ринках світу.
Ну, от, я хотіла поставити запитання. От ваш круглий стіл був під запитанням, так, як українському бізнесу скористатися цими преференціями. Які підприємці ставили запитання? Ну, от, власне, те, що ми з вами озвучили, це, в принципі, як загальна картина, от якби це зрозуміло, потрібно перепрофільовуватися, той, хто мав там уже своє певне місце, може розширитися, хто не мав, може скористатися цією можливістю, щоб з'явитися на європейському ринку.
Угу.
Що найбільше турбує підприємців і на які ці запитання їм може допомогти дати відповідь якби, із під, під, за підтримки уряду, держави самої?
Безперечно, підприємців е, турбують питання повернення П Д В, оскільки нарощення експорту з нашої держави, воно ніколи не піде повномасштабно, поки буде існувати ця проблема.
Угу.
Слава Богу, вона вже не така гостра, як раніше, але тим не менш ще присутня. Це обов'язково необхідно знімати. Звичайно, найбільше питань задавали компанії з аграрного сектору, оскільки вони відчувають, наскільки це для них реалістично. І, ви знаєте, було дуже багато компаній маленьких, середніх, асоціацій малого і середнього бізнесу. Так?
Дуже важливо, тому що це в кожній здоровій економіці є хребет, становий хребет кожної економіки, це середній і малий бізнес. Так? Вони також отримують зараз свої можливості роботи в Європейському Союзі. Виробляєш костюми, виробляєш якісь плаття, взуття. Прошу дуже, якщо воно солідної якості, ви можете продавати. Побутова техніка можете продавати. Автомобільні запчастини. Всі компанії, які працюють в цьому секторі, зараз готують розширяти виробництво. Присутні були компанії асоціації, так, бізнесу, наприклад, виробничники, Українсько-китайська асоціація, вони реєструють зростання попиту з боку азійських компаній, в першу чергу китайських, до того, щоб шукати в Україні виробничі майданчики і розміщати нові виробництва. Те, що зараз з лейбочкою Made in China, воно повинно з лейбочкою Made in Ukraine і постачатись на ринки Європейського Союзу. Україна в такому законодавчому ландшафті стає цікавим місцем для розміщ... для розташування виробництва. А це якраз те, що нам дуже потрібно, адже, ви знаєте, у нас склалась така ситуація, що вже вісім років поспіль ми купуємо набагато більше, ніж продаємо товарів та послуг. Так? І цей дефіцит нашого торговельного балансу перевищує тринадцять з половиною мільярдів доларів за результатами дві тисячі тринадцятого року. З них одинадцять мільярдів з країнами Європейського Союзу.
А які нам потрібні закони, які специфічні для того, щоб стати оцим майданчиком для виробництва? Щоб Made in Ukraine писали всюди.
Законодавчий, законодавчий ландшафт вже більш-менш рамочний створений, необхідні довгострокові відносини. Якщо якісь галузі надаються пільги, їх неможливо однією рукою надавати, а через рік забирати, тому що компанії на це реагують повільніше. Так? Е, найбільші наші проблеми – це заплутане і складне в регулюванні податкове законодавство. Велика кількість податків, які складно адмініструються. Прем'єр-міністр оголосив про наміри уряду скоротити кількість податків до, я не пригадую, чи восьми, чи семи.
Та, там щось менше десяти.
Це буде одна з найкращих показників в Європі. Якщо вони ще будуть просто адмініструватись, це знову величезна пільга. Також Україна на даний момент ще зберігає відносини торгівельних преференцій з ринками Митного Союзу. Тому, умовно кажучи, виробляючи телевізор Panasonic в Україні, продаєш без мита його і в Європейський Союз, і в Митний Союз.
От, Сергій, наступне запитання. Я тут е, бачу, ви вчора проводили і ділові перемовини з представниками Міжнародної асоціації турецьких і українських бізнесменів. Е, Я думаю, що наші глядачі пам'ятають ще той час, коли Туреччина була дуже популярною для закупок, особливо е, люди, де і міс, люди в містах, де великі базари, вони зазвичай літали спочатку в Туреччину, привозили звідти речі, зараз вони літають в Китай. Так, от, на жаль, не виробляємо в Україні. Отже, як, яка сама продукція українського виробництва цікава турецьким підприємствам взагалі Туреччині?
Ну, ми говорили з ними про перспективи приходу турецьких компаній на ринки України. Так? Що цікаво туркам в Україні? Їм цікавий доступ на наш ринок. Це величезний ринок, сорок п'ять мільйонів споживачів. Ви знаєте, турецька економіка – це такий своєрідний феномен. З дві тисячі другого по дванадцятий рік виросла в три цілих одну десяту рази. Промислове виробництво виросло в три рази. Економіка росте п'ять відсотків щороку. На наступні три роки такий самий прогноз. Тобто Туреччина війшла в двадцятку, стала шістнадцятою економікою в світі, зараз планує стати, війти в десятку. Тобто надзвичайно амбіційна країна і дуже успішна. Відповідно, росте сегмент турецького бізнесу, який готовий здійснювати інвестиції за кордон. Україна сорок шість мільйонів ринок, вони його не можуть оминути. Ми сусіди. Так? Їх цікавлять індустріальні парки.
Угу.
Їх цікавить просте, комфортне розташування своїх виробництв.
Їх просто цікавить, чи вони готові вже і роблять якісь пропозиції, але деякі нюанси їх стримують, як і всіх інших інвесторів.
Ну і ідуть зараз торгові операції. В Україні масово присутній турецький будівельний бізнес. Ви ж бачите, скільки вони будують в нас, починаючи від доріг, стадіонів, е- якихось бізнес-центрів, так? Але вони готові розташовувати тут виробництво легкої промисловості, хімічної галузі, готові, починаючи від пластикової посуду, виробляти багато-багато різних таких товарів, які на сьогоднішній день імпортуються. А це політика кожної країни провадити систему заходів, щоб заміщати імпорт, щоб нарощувати власне виробництво.
Добре, Сергію, а все-таки у мене ще є кілька запитань, у нас залишилось там дві з половиною хвилини, на жаль, стосовно цього безмитного режиму з Є С. Доки він діятиме, взагалі є чіткі часові рамки?
В принципі,
Доки ми можемо туди свої товари без мита ввозити?
в принципі, цей режим безмитної торгівлі мав війти там по різних групах товарів за кілька років. Ось, і далі діяти постійно. Тобто ми, умовно кажучи, тиснемо руку Європейському Союзі в галузі торгівлі. Так? Ми стаємо дуже близькими суб'єктами міжнародними. Так? І Україна визначається, що сьогодні ми є членами асоційованими, завтра ми будемо претендувати на повноцінне членство. Це означає і фундаментальні економічні реформи, це означає і е, зміну серйозно нашого законодавства, це означає верховенство права
Тобто немає часових якихось
Ну,
і так далі.
обмежень?
Ні, ні.
нічому, ви зазначили ж було, що до листопада місяця цього року, от якби в такому лайтовому режимі. Далі у нас, наскільки я розумію, якщо помиляюся, ви розкажете, далі ми плануємо підписати економічну частину угоди про асоціацію, що передбачає і зону вільної торгівлі, де і, власне, передбачає, передбачення це врегулювання цих от нюансів і моментів.
Ви знаєте, цю економічну частину ми взагалі-то маємо шанси підписати вже двадцять
Чи не так?
Так.
сьомого червня.
Ось, і там по різних групах товарів вона мала вступати в силу в різний період часу. Ось, але в односторонньому порядку це відбулося вже тепер, не чекаючи повномасштабного підписання цієї угоди. За нашими розрахунками, з якими погоджуються європейські колеги, до п'ятисот мільйонів євро може заощаджувати український бізнес на тому, що не платитиме ці мита, які зараз збираються. І це, починаючи з цього року, стане щорічною можливістю. Тобто кожен рік будемо заощаджувати до півмільярда євро.
Ми продовжуємо розмову з нашим гостем Сергієм Євтушенком, головою Держінвестпроекту України. Сергію, ми зупинилися на темі безвізов... безвізової, безмитної торгівлі з Європейським Союзом. Безвізова це теж скоро на нас чекає, але у п'ятнадцятому році. І я би хотів запитати, якщо, наприклад, от хтось з малих бізнесменів чи середньої руки бізнесменів вирішує скористатися такою можливістю, куди йому звернутися? Є якесь єдине оце красиве таке вікно, де йому пояснять, от якщо ти торгуєш взуттям чи виробляєш одяг якийсь, то ти можеш туди прийти і там тобі скажуть, які вимоги ти мусиш дотриматися, які папери заповнити, які мита, ну, внутрішні сплатити, що зробити, щоб вийти на цей ринок. Чи це треба самому шукати по різних інстанціях?
Ну, як правило, найзручніше бізнесу було би працювати з асоціаціями, їхніми галузевими асоціаціями. Ось в цілому світі для цього існують торгово-промислові палати. В Україні вони також є. Це є Міжнародна торгово-промислова палата ай сі сі, так? Це є Торгова-промислова палата України. Ось, ці організації займаються системно підтримкою українського бізнесу на зовнішніх ринках. Так? З центральних органів виконавчої влади, з міністерств, це є мандат Міністерства економіки. Ось, вони повинні готувати інформаційні матеріали, інформаційну кампанію і так далі. Так само це можливо зараз робити через інтернет, на сайтах Європейського Союзу. Є кілька сайтів спеціалізованих, які в Європейському Союзі, там вони російською мовою версії є, які сприяють налагодженню торгівельних контактів, обміну інформацією. Тому при бажанні цю інформацію знайти не так і важко. Найкращий шлях, який би я рекомендував, це через торгово-промислові палати.
Раз. І друге запитання. Доводилося чути такі прогнози, що найближчим часом від цієї відміни мит ми зможемо залучити до п'ятисот мільйонів євро, тобто вигода української економіки. Звідки взялася ця цифра п'ятсот мільйонів? І це вже чистий прибуток бюджету, чи це мається на увазі взагалі обсяг загальний?
Ну, це, в принципі, та сума, яка в цьому році може бути заощаджена українськими компаніями на об'ємах, які існують в нас в торгівлі з Європейським Союзом. А вони в нас не такі вже й маленькі. Ми в Європейський Союз продаємо приблизно двадцять шість відсотків нашого експорту, загалом на суму в сімнадцять мільярдів доларів США. Це за українською статистикою, за європейською вона трошки інша, трошки вища ця цифра. Це, напевно, в, пояснюється різницею в обігу. Там, і це, можливо, мережа тіньового ринку. Так? Е, ось. На сімнадцять мільярдів ми продаємо доларів, це там дванадцять е, мільярдів євро, приблизно тринадцять, так?
Угу.
Е, ось. п'ятсот мільйонів будемо заощаджувати на цьому об'ємі, коли мита зникнуть.
Це цей рік тільки, а далі можна і збільшувати.
В цьому, в цьому році, звичайно, якщо будуть зростати, нарощуватись об'єми торгівлі, відповідно, ця цифра буде зростати.
Ну, а власне, за рахунок сировини, не готової продукції, а товарообмін за рахунок тільки сировини з українського боку.
Ви знаєте, дуже жаль, але якщо вивчити, наприклад, структуру товарної торгівлі між Українською, Україною і Європейським Союзом, ми бачимо, що ми продаємо туди багато продуктів харчування живих тварин, ми продаємо туди мінеральні палива, рослинні, тваринні жири, так, а купуємо продукцію машинобудування. І різниця в нашій торговельному балансі саме по машинобудуванню і транспортному обладнанню в п'ять мільярдів євро. Тобто ми купуємо машини, продаємо сировину, як правило.
Угу. Ну, така ситуація. Ну, я думаю, що Сергія, напевно, що варто було б запитати, окрім цих торгових наших преференцій з Європейським Союзом для українського виробника, ще і так як, Сергію, ви є головою Держінвестпроекту України, хотілося, я, до речі, на вашому сайті, я бачу, що ви багато зараз спілкуєтеся, тобто багато пропозицій розглядаються, але це плани на майбутнє. А які інвестиційні проекти зараз, на сьогоднішній день, уже реалізовуються в Україні?
На даний момент ми працюємо по вісімнадцяти проектам, по яких ми підписали меморандуми. Так, ми державна установа, ми лише фіксуємо намір інвестора здійснити інвестицію в Україну. Так? Якби ми були комерційною компанією, ми б, напевно, підписали контракт і отримали якісь кошти на свій рахунок і інвестували в їх.
Угу.
Але ми є державною установою, тому можемо лише фіксувати, сприяти, постачати інформацію, організовувати візити в Україну і так далі. Сьогоднішній день у нас вісімнадцять підписаних меморандумів в різних галузях промисловості. Це меморандуми про наміри. З них п'ять вже пішли в інвестиційну фазу і сьогодні будуються заводи в Air Liquide в, на, на Донбасі, так, будує установку по виробництву технічних газів на металургійному комбінаті. Ось, також ми зафіксували, дуже велика моя особиста гордість, оскільки два роки ми вели переговори з японською компанією Fujikura. От, японці – це high-end в індустрії залучення інвестицій, це, це дуже специфічна публіка, дуже солідні, серйозні бізнесмени, дуже ретельно аналізують всі фактори. І якщо вони вже приходять на ринок, вони е, всерйоз і надовго. І, як правило, вони приходять командами. Приходить одна компанія, за нею ще її підрядники, партнери і так далі.
Сергію, я вас зараз вимушена перебити на рекламну паузу.
сімдесят п'ять мільйонів доларів інвестиція у місті Львові.
Да, це при...
От зараз ми до цих регіональних особливостей повернемося. Я просто нагадаю нашим глядачам, що наш партнер – це мережа хімчисток пралень «Блеск». Чисті речі, добрий настрій. Повертаючись до нашої розмови, ви кажете про Львів. У вас є статистика, як регіонально розподіляються ці інвестиції зарубіжних компаній по території України? Де найбільше інвестицій, де найменше?
Ви знаєте, така статистика у нас є. Минулий раз я був у вас в студії, ми говорили про рейтинг інвестиційної привабливості. Це набагато більш цікаво, оскільки показує тренд, в яку сторону рухається інвестиційна привабливість в тому чи іншому регіоні країни. Так? І я вам хочу сказати, що ви підмітили точно, зараз інвестиційно привабливими є регіони Західної України. На першому місці була Львівська область, на другому місці була Івано-Франківська область і на третьому лише Одеська область.
А з чим це пов'язано?
Ось. З цілим рядом факторів. Так, це було дуже ґрунтовне дослідження, ми ним кілька місяців займалися, аналізували цілу сукупність твердих, жорстких факторів, таких, які незмінні, так, наприклад, географічне розташування, наявність інфраструктури, дороги, наявність закладів вищої освіти. Це ті речі, які швидко не зміниш. Але є цілий, цілий перелік м'яких факторів, таких як бізнес-клімат, таких як легкі і спрощені процедури, можливо, якийсь е, бізнес-оптимізм, відношення влади до бізнесу, рівень корупції. Це те, що можна, кожна влада в силах зробити. І ми покращити. Так? І ми підготували таке фундаментальне дослідження, в принципі, настільна книжка кожного губернатора. Можливо, працювати по цих м'яких факторах в сторону їх покращення. Я думаю, в принципі, за рік-два роботи, за два роки роботи точно можна зробити хороший, хороший ривок вверх. Так? Ось Івано-Франківська область зробила цей ривок. Львівська область в минулому році була на другому місці, сьогодні на першому. Східні області скотились в середину і в кінець рейтингу, оскільки, звичайно, те, що я бачу у вас в новинах, ніяким чином не сприяє інвестиційному клімату, ніяким чином не сприяє в районі е- Слов'янська видобутку вуглеводнів компаніям, які там займаються розвідкою і так далі. Ви самі це розумієте.
Я так, я так розумію, що регіони надають вам пропозиції, куди б вони хотіли отримати інвестиції. І, власне, ваша далі задача як державної, державної служби знайти цих інвесторів, які готові були б інвестувати в ту чи іншу галузь.
Так?
Так також буває, регіони планують свою, свій соціально-економічний розвиток самостійно, надають нам цю інформацію, але в основному ми йдемо від зворотнього. Так? На нас виходять компанії, наприклад, виробник шин світовим ім'ям, так?
Угу.
Розглядає Україну, Румунію, Болгарію на предмет розміщення нового заводу з виробництва шин. Вивчає по ста факторам, наприклад, так, де краще законодавство, де дешевша робоча сила, де хороша логістика, де прості і зрозумілі митні процедури, як виглядають податки, скільки е, годин треба на адміністрацію податків в рік. Це комплексний аналіз. Правовий, технічний і економічний. Після цього компанія приймає рішення, напевно, нам все ж таки цікава Україна, так? Приїжджають сюди представники, і тоді ми вже починаємо роботу з регіонами. У нас є мережа наших представництв в кожній області. Ми фактично можемо для будь-якої іноземної компанії підготувати дуже якісний візит, зустрічі як з бізнесом, так і з губернатором, з владою. Mm-hmm. Якщо це серйозний інвестор, безперечно, вони захочуть зустріч з найвищими керівниками держави, так? Ось. Вони приїжджають за три дня, мають десятка-півтора зустрічей, отримують багато інформації, і це вже тоді їхнє домашнє завдання цю інформацію опрацювати, приймати фінальне інвестиційне рішення. Ці процеси деколи розтягуються на роки.
Якщо ми вже почали говорити про регіони, я хотіла б запитати вашу точку зору, а от Луганщина і Донеччина, наскільки є інвестиційно привабливими для інвесторів?
Ви знаєте, в рейтингах інвестиційної привабливості це досить точний рейтинг. Його, якщо робити кожен рік, ми його вже вдвічі поспіль робили і плануємо робити ще й в цьому році. Тоді видно динаміку, тенденцію. На жаль, не є вони інвестиційно привабливими, там досить складний клімат. Харківщина була досить прогресивним регіоном, але скотилась на вісім позицій в цьому році.
Угу.
Донеччина і Луганщина ніколи, умовно кажучи, зірок з неба не хватали в плані привабливості свого інвестиційного клімату. Можливо, такі традиції там, можливо, дуже сильний місцевий бізнес, який, скажімо, бореться за якісь преференції, за якісь привілейоване становище. Все ж таки для тих компаній, які хочуть входити на ринок України, якогось регіону, їм потрібно все ж таки рівні умови, рівний доступ до якихось каналів продаж, до дистриб'юції, до, до споживача в кінці кінців. Можливо, з цим були проблеми. Тому що, ви знаєте, як Україна конкурує зі своїми сусідами, як Європа конкурує з регіонами світу, з Азією, наприклад, так? Так само і в Україні конкурують області за того чи іншого інвестора. Ви, ми почали переговори з однією австрійською компанією на, на предмет розміщення заводу по виробництву целю, целюлозно-паперового заводу. Ну, в нас реальна конкуренція була між областями України. На жаль, На жаль, в зв'язку з непідписанням угоди про асоціацію ми втратили цього клієнта. Таке також буває. Клієнт пішов будувати завод в Бразилію.
Ну так,
Теж
Ось, а це
Україна,
варіант.
інвестиція на мільярд євро, а це інвестиція на мільярд євро, яка могла бути в Україні.
Бразилія, так. Ну і одне з останніх запитань, Сергію, я хотіла би, я, наскільки це підтверджена інформація, ви були головою Координаційної ради державного підприємства «Національний проект ел ен джі Термінал», так?
Так.
І головою Координаційної ради з реалізації проекту «Міська кільцева автомобільна дорога навколо міста Києва». Я прошу, щоб ви розповіли про ці проекти.
Так. Ви знаєте, ел ен джі-термінал – це е, інструмент зміцнення нашої енергетичної незалежності.
Може, для початку поясніть коротко, що таке ел ен джі-термінал.
Він... Що таке ел ен джі-термінал? Це м- е, в нашому випадку...
Цей проект ще дійсний на...
Ні, ні, він, звичайно, що дійсний, і зараз він на розгляді уряду, і там повинні прийняти, бути прийняті розпорядження уряду, постанови уряду для того, щоб, скажімо, погодити логіку подальших дій.
Угу.
Так? Наша задача, агентство готує домашню роботу. Так? Ми вивчаємо економіку питання, ми вивчаємо правову ситуацію цього проекту. Ми підписали з американською компанією договір, попередній договір на оренду судна регазифікатору. Тобто, умовно кажучи, нам в цій
Я перепрошую, коротко для глядачів, ел ен джі-термінал – це такий термінал, через який можна зріджений газ доставляти. Тобто його переводять у рідкий стан, завантажують у спеціальні судна, доставляють в порт, і тут на спеціальних, ну, заводах знову його з рідкого газу перетворюють у звичайний газоподібний стан. Правильно так?
Це завдяки маніпуляції температурою.
Якщо...
Охолоджуємо до мінус сто шістдесят один градус, газ стає рідким.
Так. Це, ну, до, до питання енергобезпеки і можливості доставляння газу іншим способом, окрім як газопроводів із Росії.
Нагріваємо, стає газоподібним.
От, uh-huh. Далі.
Абсолютно точно. Тому фактично для нас цей проект є можливістю отримати до п'яти мільярдів кубів, тобто приблизно п'ятнадцять відсотків того, що ми в минулому році загалом імпортували з Росії, з іншого джерела, ніж Росія. З вільного ринку. Так, будь-де в світі ми можемо купити танкер з газом, який припливе в порт Южний і розвантажиться, і ми будемо цим газом користуватись. Аналогічні проекти сьогодні і аналогічні задачі сьогодні вирішують багато урядів в Центрально-Східній Європі, наприклад, уряд Литви, уряд Польщі.
Зараз цей проект заморожений, чи все-таки йде якась робота?
На даний момент ми очікуємо політичного рішення уряду. Є кілька вузьких моментів, в тому числі і в площині міжнародних відносин, в тому числі нас дуже цікавить позиція турецької сторони, а це вимагає переговорів на найвищому рівні з турецькою стороною, так? Тому що проходити танкери повинні Босфором в регіон Чорного моря. Тому на даний момент нами закінчена підготовка правової нашої позиції, технічної нашої позиції. Необхідно зараз відпрацювати дипломатичну позицію, прийняти політичні рішення, що ми це робимо. Якщо це робить держава, тоді ми повинні це розуміти, як фінансуємо. Якщо це робить приватний бізнес, ми повинні тоді віддати це приватному бізнесу. Він з руками відірве цей проект.
Угу. І міська кільцева автомобільна дорога, коротко.
Аналогічна ситуація. На сьогоднішній момент новий уряд ще раз повторно аналізує ці документи, ще раз аналізує доцільність реалізації цього проекту. Ось, нами підготовлено попереднє техніко-економічне обґрунтування, і зараз ми переходимо до ем, наступного етапу, будемо готувати техніко-економічне обґрунтування. Тобто і уряд повинен на основі цих документів прийняти рішення. Це по кишені чи не по кишені, це доцільно чи недоцільно. Зараз питання стоїть так: будуємо малу кільцеву дорогу,
Угу.
Мова про Київ, правильно?
Так, так.
мова про Київ, так?
Угу.
Чи будуємо велику кільцеву дорогу навколо Києва? Є зараз дискусія всередині уряду між міністерствами і нами щодо доцільності. Ми працювали кілька років над концепцією малої кільцевої дороги.
Угу. Ну що ж, дякуємо вам, Сергію. Отже, Сергій Євтушенко, голова Держінвестпроекту України, був гостем нашої програми.